Тестую новий мікрофон та новий формат. Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я буду не сама. Я запросила до себе Дмитра. Уху!
Всім привіт!
Привіт, Дмитро. Він запросив мене на каву, а я запросила його до себе на канал поговорити про професію та театр. Я сподіваюся, у нас щось вийде. З вас лайк, підписка та коментар під цим відео. Ну, а ми підемо за кавою.
Підемо.
Що ж, маю представити вам свого гостя. Це ДМИТРО ШУНТОВ. Він актор театру та кіно, режисер та викладач акторської майстерності. В нас дуже багато спільного, і я хочу задати питання. Дмитро, розкажіть про свої перші в житті театральні враження.
Перше театральне враження було у мене у місті Одеса. Це був приблизно 2005 рік. Я ще дитиною поїхав в Одесу лікувати зор. І ось потрапив я, відвели мене в театр, я не пам'ятаю, який саме театр, бо там в Одесі декілька театрів. Потрапив я на п'єсу якесь там привидіння, зараз назву точно не пригадаю. І там був головний герой цієї вистави, людина, дядечко років 50, але він дуже багато чого робив, він грав на скрипці, він декламував якісь вірші, він робив колесо. І момент, який мені дуже запам'ятався, я пам'ятаю, фінальна сцена, це була якась кульмінаційна. І він виходить із-под сцени, по типу як на ліфті, підіймається, підіймається, звідти знизу валить дим, червоне світло, і на мене це таке враження склало, що ніби я на якомусь концерті, знаєте, де жива музика, і людина виходить знизу. Було дуже круто.
Супер, дуже цікаво. До речі, у Дмитра є моновистава, вона називається «Пацієнт», і, можливо, тоді якраз таки та вистава про привида склала на нього таке враження і надихнула взагалі займатися акторською професією. Добре, а розкажіть, будь ласка, нам про свою першу театральну роль.
Перша театральна роль. Я жив у місті Мелітополь, і у нас там був театр «Время», аматорський театр. І перша моя роль була у виставі «Мірандоліна», автор Карло Гольдоні, це класика. Я грав слугу, слуга кавалера Ріпафрата. Дуже цікава роль. <laughs> Слів було небагато, але кожен раз я виходив і питав у нього, у цього кавалера, коли не треба там, прикажете фрукти подати, <laughs> там прикажете то зробити, то зробити. А він був вже ненависником, цей кавалер, і він закохався в цю Мірандоліну, і його це дуже бісило, що він не може впоратися зі своїми почуттями.
Дуже класний досвід. Я тоді дуже перенервував, бо хоч і тексту було небагато, але відповідальності багато. Там нужну скляночку винести тоді, після таких слов, тарілочку, вілочку після тих слів. Дуже багато було таких дрібних відповідальностей.
Супер, дуже цікаво. Давайте вип'ємо трошки кави. До речі, дуже смачна тут кава. Ми недалеко від будинку свого <laughs> записуємо це мікроінтерв'ю. Добре, тоді в мене є ще одне питання. Воно, звісно, стосується театру теж. І чи можеш ти згадати найжахливіше враження? Ну, наприклад, якусь виставу, яку ти дивився, і вона просто була настільки жахлива, що це запам'яталося на все життя.
Я пам'ятаю, я навчався теж в Мелітополі в училищі культури, і десь на третьому курсі вже було, це був приблизно 12-й рік чи 13-й, і пішли ми, у нас був будинок культури, і там була достатньо класна сцена, на якій ми теж виступали. І приїхав Дніпропетровський тоді ще театр, я не пам'ятаю імені кого цей театр, і вони показували, здається, «Сватання на Гончарівці». Це був, знаєте, от іменно жах. Це було дуже жахливо. Оця дівчина, здається, Уляна і Олексій. І оцей Олексій, по-перше, ну це було, мені здавалося, що він текст згадує постійно, тобто протягом всієї вистави. Він ходив по сцені, у нього не було взагалі ніяких оцінок, він просто відповідав їй ось так. З нею розмовляв без емоцій, з іншими персонажами теж максимально без емоцій. І тільки персонаж хоч щось якийсь зробив, це оцей трошки навіжений, я не пам'ятаю його ім'я, Стецько чи як його звати, ну я не пам'ятаю, зараз не згадаю. Тільки він якось витягував цю виставу, а в основному це було просто, ну це був жах просто. В 10 разів хуже, ніж будь-який аматорський театр. Просто.
Ну, а можливо, ще якась вистава є така у вас. Ну, це просто дуже цікаво слухати такі моменти.
Да, був ще один момент, коли переїхали вже ми в Київ зі своєю дружиною.
Це зі мною.
<laughs> Так. І пішли ми на прослуховування в будинок актора в Києві. Ось, і <laughs> театр КХАТ називався. І ось вони сказали, прийдіть, подивіться на нашу виставу, і потім... Ні, спочатку ми прийшли на прослуховування.
Щас, одну секунду. Хочу просто додати, що коли ми прийшли на прослуховування і зіграли уривок з п'єси, з вистави, вже не пам'ятаю що, ми їм дуже сподобалося, і вони нас запросили подивитися виставу. Ну, щоб потім якби в цій виставі грати та бути в цій трупі цього театру.
Ну от да, пройшли ми прослуховування, все добре, і вони кажуть: приходьте, подивіться на нашу виставу. Зараз не згадаю, як вистава називалась, і ось ми прийшли на цю виставу, і ну, це був реально жах, от як з Дніпропетровським цим театром. По-перше, один актор, він не знав текст, і він ходив з папочкою постійно ось так і заглядав туди, але робив вигляд, що це типу так і треба, але це було дуже видно, і це настільки було жахливо. Тобто хтось не догравав, а хтось супер перегравав, і це був такий контраст скажений. Ще я точно, секунду, ще я точно пам'ятаю, коли вони сказали, що на прослуховуванні ще сказали, що ми Ленком в расцвете сил. Це мені потім так смішно від цієї фрази було вже після цього, як подивились ми виставу. І ми біжали звідти, просто ну, ми не хотіли приймати участь в такому. Навіть ще до того, коли дуже хотілося грати, бо ми тільки випустились з університету.
Я хочу додати, що зараз... Одну секунду. Я хочу ще додати, що це був саме той момент, коли я настільки була в якомусь соромі, мені так було соромно, що я не змогла залишитися і грати, що мені сподобалося. Я не змогла щось сказати, я не знайшла слів, тому було вирішено просто бігти, бігти після вистави і ні з ким не спілкуватися. Таке буває. Так як ми займаємося викладацькою діяльністю і до нас часто ходять діти, ми їх знайомимо з світом театру. У мене теж до тебе є питання з приводу того, що було тим самим магнітом, який тебе тягнув в першу твою театральну студію. Що тобі там подобалося, що ти хотів туди повертатися?
Ну, напевно, це убігти від реальності, від якоїсь реальності. Бо я в дитинстві був достатньо затиснутою такою людиною, дитиною, і мені хотілося ніби прожити в якомусь іншому світі, де я є інший, де у мене якийсь інший характер, де у мене якесь інше ставлення до людей, де якась, ну, знаєте, як паралельна якась реальність. Це мене дуже привлікало, і загалом я така людина, що я дуже люблю копіювати якихось інших людей. Я частенько наблюдаю за якимись походками, як людина дивиться, як вона сидить, як у неї очі відкриваються, чи вони навпаки дуже затиснуті. Це мене дуже привлікає.
Назви, будь ласка, топ-3 вистави, які тебе сильно вразили в цьому житті.
Мене дуже вразила вистава. Ми були приблизно в 2008 році на театральному фестивалі аматорських театрів у місті Прилуки. І там була одна моновистава, був один хлопчина, він взагалі ну, не професійний актор. Він навчався, здається, на хіміка або на фізика, щось по типу такого. Із реквізиту у нього була одна валіза, і в цій валізі якісь речі були по типу книжка, там якась фотографія, щось таке. І він так так добре це все обігрував, він так добре органічно казав текст, ніби він від себе це казав. І на мене це дуже велике враження вправило. Я не розумів, як так можна на той момент розмовляти від себе, так казати текст, ніби ти тут і зараз його народжуєш, цей текст. І я ще тоді у мене, знаєте, думка така промайнула, що от якби колись так щось подібне зробити, якусь моновиставу.
Дякую. Друга вистава.
Друга вистава, я теж дуже давно ще дитиною дивився виставу в Одесі, в Одеському театрі «Ромео і Джульєта». Мене, по-перше, дуже вразила не тільки самі актори, а ще сценографія. Там були такі, знаєте, дерев'яні такі ніби ворота, такі дуже довгі, і там на них був перший поверх, другий і третій. І ось актори завжди перескакували з другого поверху на третій. Ромео був дуже так фізично підготовлений, він робив усілякі сальта, перепригував. Ну, дуже багато було саме пропрацювали по пластиці. І мене це дуже вразило, і вони були дуже всі органічні. І ці ворота, вони, наприклад, розкривалися з іншої сторони, вже була інша сцена. Вони закривалися, була вже інша сцена. І вони постійно пересувалися по сцені, і це було дуже класно з точки зору сценографії.
Третя вистава.
Ну, третя вистава, я, на жаль, її не бачив вживу, але тільки в Ютубі дивився. Це «Служанки» Романа Віктюка. Мене дуже вразила ця вистава, я її передивлявся, ну, разів як мінімум 7, як максимум 15-20 разів. Загалом саме пластично, як актори класно все це пропрацювали, там дуже багато було танців, і оці діалоги, вони просто підхоплювали один одного. Це як майстер-клас зі взаємодії акторів. Було дуже класно.
Міняємо локацію. Да, Дмитро. Що я можу сказати? Ти хороший актор.
Ти хороша актриса.
Ага, дякую. Продовжимо нашу розмову. Як я вже й казала, у Дмитра є акторська професія, освіта і режисерська освіта. Тож сьогодні, так як ви цим і займаєтеся, ставите вистави з непрофесійними акторами, з дітьми, з підлітками, тобто працюєте режисером, я би хотіла запитати у тебе, чи легше, наприклад, займатися режисурою, чи легше займатися акторством, які, можливо, є плюси і там, і там, і що тобі особисто дається легше? Я розумію, що це не порівнювальні взагалі діяльності, але от така, знаєш, Буде цікаво послухати.
Ну, дивись, плюси і мінуси є і там, і там. В любій професії є плюси і мінуси. Але що мені подобається в акторській професії, там менше відповідальності, якщо порівнювати з режисурою. Ти вивчив свої мізансцени, вивчив свій текст, це запам'ятав. Якщо є якийсь там танець під час вистави, теж все максимально доводиш до автоматизму, щоб все точно запам'ятати. Що в режисурі є і чого нема? Там багато відповідальності. Ти повинен думати про кожного персонажа, як його зробити, щоб не втратити ідею, яку ти хочеш видати у всій виставі. Дуже багато відповідальності. Треба знайти музику, якщо є якісь по типу танці зробити, або самому, або знайти людину хореографа, яка допоможе зробити.
Ну, тут я хочу додати, що це саме в рамках навчальних процесів, бо в театрі, власне, є ці всі люди, які можуть за тебе зробити цю роботу.
Наприклад,
Просто коли ти працюєш, наприклад, викладачем, режисером, це трошки інша історія, і там більше відповідальності.
так, згоден. І, наприклад, дуже багато відповідальності, на тому я закінчив. Дуже треба бути многозадачним, многогранним, щоб все встигати. Бо буває такий момент, адже це не професійні актори, а аматори, що просто хтось там може не прийти, або у когось люди ж працюють, якісь трабли на роботі, і вони не приходять. І тобі сразу графік треба якось змінювати. Треба це все не сприймати як якусь трагедію, а просто по факту вирішувати швиденько всю ситуацію. Можливо, навіть і вводити якусь взагалі іншу людину за, не знаю, за 2 неділі до вистави.
Якби треба було вибрати, чим займатися, акторською професією чи режисерською, от не так, як ти зараз, що це ти поєднуєш, от просто або те, або інше, що б ти вибрав?
Ну, це буде дуже тяжкий вибір, бо мені подобається і те, і те. І там я би щось підчерпнув для себе, і там. Але все ж таки, напевно, вибрав би акторську професію.
Тоді у мене таке ще є питання до тебе. Наприклад, <laughs> якщо ми говоримо про кіно і про театр, ти як актор, що б ти вибрав?
Мгм. Мгм.
Або кіно, або театр. От не можна поєднувати.
Ну, душа каже театр, а розум каже кіно все ж таки.
Чому?
Ну, тому що кіно — це завжди, як то кажуть, це більше грошей, це впізнаність, ну, в перспективі якійсь, популярність, да, якщо ти будеш дуже багато зніматися, зніматися, отримуєш якусь популярність.
Популярність.
І потім це може відіграти тобі плюсом і грати в театрі або в антрепризних театрах, або, ну, в таких театрах, які є зараз в Києві, не в антрепризних.
Тобто справа лише в грошах?
Ну, я меркантильна людина, на жаль, <laughs> давайте будемо чесно дивитися правді в очі, що в наш час гроші дуже багато вирішують, і без грошей ти не зможеш <laughs> зробити такі елементарні речі, там заплатити за квартиру, купити собі поїсти і все таке інше.
Що б ти порадив людям, які хочуть зв'язати своє життя з театром?
<laughs> Не зв'язуйте своє життя з театром ніколи. Це чесно, якщо без лірики. Тому що це дуже важка професія, у вас буде непроста доля, вам постійно треба під когось підлаштовуватися. От зараз да, через годину ні, вже не треба. Це дуже, дуже важко і психологічно все це пережити. Якщо у вас є батько-мільйонер, і він буде вам оплачувати всі ваші забаганочки такі життєві, то, звичайно, йдіть. А якщо ви думаєте, що за допомогою акторської професії все життя зможете ось так класно заробляти гроші, звичайно, ви можете заробляти в перспективі, але в деякий час це нестабільна дуже професія. Це не якийсь там, грубо кажучи, електрик або там сантехнік, що завжди будуть закази. Заказів може і не бути. Згадаємо карантин. Кому була ця потрібна акторська професія? Нікому. А людина, яка готувала їсти або ще щось робила таке, або лікарі, вони завжди потрібні. Тож подумайте.
Ну, як ви бачите, Дмитро заточений на гроші. Це, власне, хороша риса чоловіка і в цілому людини. Але все ж таки, от як ви бачите, він обрав театр і <laughs> не збирається його міняти. Тож, якщо от людина все ж таки обрала театр, що б ти порадив їй?
Ну, дивіться, якщо ви все ж таки обрали театр, раджу не сомневаться в тому, що ви обрали саме театр. Просто от бути, як, знаєте, роботом, ніби у вас в голові якийсь чіп є, і ви чітко йдете до своєї цілі. Да, робити щось своє, по типу, можливо, на стороні чимось іншим заробляти гроші, але постійно, постійно розвиватися. Там вас не знімають, знімайте щось своє. В Інстаграмі, в Тіктокі, в Ютубі. Хоч я розумію, що, можливо, немає часу для цього, але треба знайти, треба себе пересилити і знайти час. Зробити якусь свою виставу, щось своє, якісь жарти знімати або не жарти, якусь короткометражку, все що завгодно, але постійно, щоб ви були в цьому ось тренінгу, знаєте, що я щось роблю, це вам дуже допоможе і не дасть вам впасти в якусь таку депресивну яму і потім не вибратися звідти. Постійно розвивайтеся.
Дякую, Дмитро, дуже надихаючий фінал. І я вам теж дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалася ця розмова. Можете написати нам в коментарях свої враження, підписатися на цей YouTube канал.
Мгм.
І я сподіваюся, що такий формат буде частіше з'являтися на цьому YouTube каналі. Мені буде приємно, якщо ви поставите лайк та підтримаєте цей контент. Дуже дякую. Дякую Дмитрові за розмову.
Мгм.
Ну, можемо, в принципі, йти додому.
Дякую, Ніна, тобі за розмову. Обов'язково підписуйтесь на цей класний YouTube канал. Тут не тільки про акторство, ви дізнаєтесь дуже багато усіляких цікавих речей. Гарного вам вечора, доброго ранку, класного дня. Я вас обожнюю.
До зустрічі в нових відео.